Атомники завжди були прихильниками активного способу життя. Щороку в спартакіаді Південноукраїнської об'єднаної організації профспілок бере участь більше двадцяти команд цехів і підрозділів підприємства, а це понад тисячу двісті працівників. До турнірної таблиці входять змагання з сімнадцяти видів спорту, тож їх кількість і різноманітність дозволяє залучити учасників різного віку, фізичної підготовки та вподобань. Південноукраїнські енергетики виборюють спортивні нагороди на змаганнях різного рівня. Команда ПАЕС стала найсильнішою серед атомних електростанцій у тридцять першій спартакіаді Атомпрофспілки України. Наші спортсмени додали очок у спільний переможний результат на дев'ятнадцятій всеукраїнській міжгалузевій спартакіаді працівників промислової сфери та транспорту. Чимало спортсменів-любителів було залучено також до заходів, де Південноукраїнська АЕС виступала в ролі організатора. Це всеукраїнські змагання з контактного карате, забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», пробіг до п'ятдесятип'ятиріччя міста Енергодар, змагання з танцювального спорту на Кубок Південноукраїнської АЕС і відкритий чемпіонат області, благодійний забіг «Гардтрейл дві тисячі двадцять п'ять». Працівники ПАЕС також активно долучились до всеукраїнського запливу «Олімпійська година». Підтримка адміністрації Південноукраїнської атомної станції профспілкового комітету дає можливість активного розвитку дитячого та юнацького спорту в місті атомників. У спорткомплексі «Олімп» управління соціальних об'єктів діє п'ятнадцять секцій, де займається сімсот тридцять дітей і підлітків. Навчально-тренувальний процес забезпечують висококваліфіковані фахівці, серед яких майстри спорту України, міжнародного класу, заслужені працівники фізичної культури і спорту України. Лише з початку року південноукраїнські спортсмени на чемпіонатах України та міжнародних змаганнях завоювали п'ятдесят шість медалей, здобули двісті дев'яносто вісім відзнак на всеукраїнській арені. Юні спортсмени отримали десять почесних звань та дев'яносто сім спортивних розрядів.
У цьому році ми маємо шість збірників національної збірної України з боротьби греко-римської та з плавання. Наш вихованець нашого спорткомплексу Середній Денис у цьому році став бронзовим призером чемпіонату Європи та став п'ятим на чемпіонаті світу серед хлопців вікової категорії Ю сімнадцять. Наша вихованка секції плавання Філімонова Оля у цьому році зібрала всі медалі на чемпіонатах України, які тільки мала можливість зібрати. Дівчинка представляла збірну України на європейських, світових спортивних аренах. Ми пишаємося кожним. І наша задача – це гармонійний розвиток дитини. Це не тільки спорт, це дійсно фізична культура та виховання особистості.
Під час урочистостей з нагоди Дня фізичної культури і спорту серед кращих тренерів і спортсменів міста були відзначені працівники Південноукраїнської АЕС. За популяризацію фізичної культури та спорту, виховання юних спортсменів подяки міського голови отримали тренери-викладачі спорткомплексу «Олімп» Олег Вітковський, Бутхузі Карая, Наталія Пустовойт, завідувачка відділу розвитку дитячого та юнацького спорту Катерина Спанчак.
Грамотою управління молоді, спорту та культури міської ради нагороджено інженерку відділу охорони здоров'я, очільницю громадської організації «Клуб любителів бігу «Пульс» Альону Кислицю. Загалом було відзначено понад шістдесят юних спортсменів та викладачів, вручено посвідчення тим, хто склав нормативи на спортивний розряд. Окрасою свята стали показові виступи юних гімнасток, борців, каратистів, які займаються в секціях спорткомплексу «Олімп» управління соціальними об'єктами Південноукраїнської АЕС.